А зразу по зазорах ще покажу. А це крило, яке в нас в нормі. Зазорчик, і дивимося. Це крило, яке ми говорили, що воно знімалося, фарбувалося. Тобто видно навіть по зазорі, от трошки такий нерівномірний зазор. Скажімо так, оце крило фарбоване. От. Такий момент. А зразу подивимося по резині. По резині, по резині. Ну, резина рівна. Немає явних там слідів якихось розбіжностей. Все, по резині все гарно. Переходимо до а, тесту електроніки. Так, продовжуємо нашу відеозйомку. Перейшли до салону. Ну, в принципі, по салончику зразу зніму. Ну, салон культурний, вроді ухожений. Тут таких моментів аж явних немає. Тут видно, що карбоном перетягнуто, це вже швидше всього була ручна робота, трошки є маленькі такі задирчики. По стані руля, ну руль, в принципі, в непоганому стані, як на дві тисячі третій рік. Ну, в принципі, немає таких пошкоджень явних. Тобто по салоні все гарно. Так, добре. Можна ключ? Е, ще такий момент зразу в салоні сижу, от по криші. Тобто є трошки провисання тканини, таке от її десь там при... прибивали. О, зразу на це теж треба звернути увагу, хоча криша все добре, криша не фарбувалася, вона все добре, всі стекла рівні. Це десь швидше всього просто обшивка. В них слабинка в цих Audi, знаю, що в них криша так любить собі здуватися. По приборці все гасне, все добре, так. Добре, приступаємо до діагностики. Так, Європа. Європа, Європа, Європа. Audi. Так, добре. Поїхали. Так, знайшло у нас Audi. Хоче у нас він-код, попробуємо без він-кода. Так, добре. Швидкий тест.
Добре, ставимо поки на паузу, поки воно пересканує всі наші блоки. От, вже якісь помилочки є, зараз будемо бачити, хай пересканує і пройде всі блоки. Ну, поки що сканується, поки що тільки знайшли у нас в двох блоках якихось незначні, напевно, думаю, помилки, зараз будемо бачити. Так, зразу дивимося по фарах, поки сканер сканує. А, кріплення паяне, фара Valeo. Тобто фара в оригіналі, на жаль, з цього боку не можемо добратися до наклеєчки, щоб подивитися. Але по фарі візуально от видно по стеклу, що вона не нова, тобто тим більше вона оригінальна. Швидше всього, що фара рідна. А з цього боку стан фари. Ну, тут трошки кращий стан фари. <laughs> А тут не можемо добратися до наклеєчки, там видно, чітко проглядається, що вона третього року. Тобто ця фара оригінальна і рідна. Так само от Valeo. От, та фара, ну, на жаль, на жаль, на жаль, не можемо подивитися наклеєчку. Єдине, що можу сказати, що вона оригінальна. Так, мусимо чекати, щоб пересканувало всі блоки, оскільки машина дві тисячі третього року, відповідно, вона не пробивається, зразу не підтягується по ВІН-номеру. І тобто він сканує всі блоки, які наявні є в Audi. От, тобто асистент полоси движення там. А що в нас тут ще є таке в нас цікаве? Електроприводи різні, ті ві-тюнери, тобто цього всього тут немає, але тобто Launch буде пробувати достукатись до цих блоків. Поки що маємо таку картину, чекаємо, поки пересканує всі блоки. Так, все, закінчилось на сканування. Бачимо отакі от помилочки. Электроника двигателя, электромагнитные клапаны электролитических упор двигателя, обрыв цепи, блок управления введен неправильный номер шасси, напряжение питания слишком высокое. Це може бути по зйому акумулятора просто. Комбінація приборів неправильне программирование ключа, якась помилка по іммобілайзеру, центральний модуль системи комфорта, фонарь двері заднього пасажира. Ну, це ерунда, сбой електричної цепі, це може бути зйом акумулятора. Добре, пробуємо заходити в блоки. Так, ну критичних таких немає помилок, але будемо зараз бачити, що, що зможемо скинути, що зможемо.
Алло.
Так, окей.
Ну що, я так
А, так, чтение кодов неисправностей.
А що?
Електромагнітний клапан, стоп-кадр. Інформації немає. Добре, вертаємося назад. Вертаємося назад.
До речі, на рахунок мобілайзера. Тут є два ключі до неї, і попередній власник сказав, що цей ключ підходить, він відкриває, а другий ключ просто не відкриває машину.
Ну от, от. Ну от, от, через то воно і плюється на іммобілайзер.
Угу.
Удалить ошибки. Пробуємо зараз стерти, що ми тут зможемо стерти.
От, через то так, можливо, що пхали такий ключ, який не, не має чіпа, не підходив, і воно прописало собі як, як помилку.
Не під... Угу.
Це як варіант. Так, електроніка двигателя, нормально. Збилася помилка. Швидше всього, десь знімали акумулятор, можливо, щось був якийсь глюк. Зараз спробуємо постирати всі помилки. От якраз у цей момент, що ви говорите, що ключ могли пхати, да, електроніка двигателя. Так, це в нас стерлося. Так, залишаються дві помилки, які є активними. А, неправильний номер шасі, странна електроніка, система електрооборудовання. Тобто це був якийсь замінений блок, і він, виходить, від другого автомобіля. Ну, страшного нічого в цьому немає. І неправильне програмування ключа. Це якраз оцей другий ключ, який запихався в іммобілайзер. Ну, критичного нічого немає, тобто, можливо, можна залізти в іммобілайзер і його прописати, якщо потрібно. А, так, добре, ще попробуємо. Сюди виходимо. Да. Попробуємо ще витягнути пробіг. Окей, окей. Так, ресети. Подивимося. Так, підтвердження. Попробуємо ще по блоках постукати по пробізі. Тобто по електроніці критичного нічого абсолютно немає. Так, Audi, окей. Ну, на жаль, у нас ручна коробка була б, було б в нас автоматична, то зразу б витягнув пробіг з неї. На жаль, витягує тільки з Instrumental Panel Cluster, тобто з панелі. Ну, на панелі в нас такий же самий пробіг. Принаймні тут збігається. Так, кінець сесії. Так, ще короткий тест на заводку. А, дивимося так. Все в нас гасне. Ну, співтик. Тут проблеми немає. Мотор працює рівно, проблем з мотором немає. Чуть-чуть є легенька вібрація на руль, десь швидше всього якась подушка підірвана. Відчувається легенька вібрація така на руль. А якщо можна, ще погазуйте, зніму ще ззаді, чи не димить. От.
Ну ні, тут все добре. Мотор тут все чітко. Все добре, дякую.